Вище ручки, Ліна, вище передня рука, Лін. Все, на ножках, підходь ближче. Во, передня з подставочкою туди. Давай, давай, давай. Передня, передня, передня туди. Частіше, частіше. Ближче ручки. Ближче до нього, вище ручки, Лін. Вище ліва. І праву вставляй. Лівий, лівий, правий туди. Давай, давай, вище руки. Права. Ліна, не одною ручкою боксувати, двома. Смикни ножками, провали. Стоп. Ліна, вище ліва рука. Ти чуєш мене? Матвій, ти будеш працювати чи ні? В живіт вдарити, в голову вдарити, подумай. Покажи одне місце, бий в друге, Лін. Ближче, ближче. Во. Ще, ще, ще. І бити, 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 бити треба. Давай, давай. А провалить ножками, смикнути, провалить. Давай, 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 ви боксуєте. Два удари на мішочках. Вище ручки. Стоп. Доставай, доставай, Лін. Ближче, ближче. Во, ще, диви, ближче до нього. Не, не махай цими. Сама, сама туди. Лівий, лівий, правий. Вперед ідеш. Лін, іди підтискай вперед. Вперед працювати, Лін. Во, до нього, до нього, до нього. Смикни ножком, провали. Провали, ближче. Не гуляй. Ще ближче до нього. Вище ручки, Лін. Ще, ще, ще. Да, ще добавляй три. Вище руки, Матвій. Давай, кінцівочка. Вище ручки. Стоп. Пацани, у вас раунд 45 секунд, працювати треба.